Готую щось абсолютно рандомне за рецептом від ChatGPT. Поїхали. ChatGPT, підкажи, будь ласка, рандомний рецепт страви по інгредієнтах. Не впевнений, що це пишеться саме так. З супермаркету. Список інгредієнтів. Ні. На твій смак. Запечена картопля з курячим філе та вершковим соусом. Почистіть картоплю, я навіть це не встигну зробити за виділений час. Хорошо, треба тупо все нарізати. А що це за соус, коли треба просто вершки змішати і подрібнений часник посолити і поперчити? Це соус? Це, по-моєму, просто жижа якась буде. Викладіть шар картоплі у форму для запікання, змащену олією на картоплю покладіть шматочки курячого філе, повторіть шари. В смислі, шари? Що це за запіканка? Я думав просто запекти картоплю. Окей, запіканка так запіканка. Так, я ще навіть не бачив рецепт, я дуже хочу їсти. 20 хвилин почали, 20 хвилин на підготовку всього. Потім воно ще буде запікатися, наскільки я розумію. Картоплю почистіть і наріжте тонкими кружечками. Чистить картоплю — це просто жесть. Це ще помить треба, щоб почистить. У мене нема часу на це. Ну, доведеться це робити. Ще загвоздка в тому, що я картоплі буду готувати більше. Бо там, типу, ChatGPT написав на одну порцію. А я то, ну, подивився, рецептик непоганий і купив, ну, десь на дві. Стоп, а на що я мию її? Якщо я її почищу, її треба буде знову мить. Хорошо, що я це зрозумів, коли я ще не помив всю. А чого вона якась зелена? Це така має бути картопля? Отакого зеленого кольору. Я не люблю чистити картоплю, тим паче ножем, а у мене десь, коротше, нема чистілки. У мене була чистілка в общагі, і в общагі я от тільки чистілкою чистив. І це було дуже зручно і набагато швидше, тому що ножем, я коли чищу картоплю, там залишається, ну відсотків 60 картоплі, дай Бог. Це в найкращому випадку. Того, що я її тупо зрізаю. Її точно нема. Я не відмовився від чуда, від якоїсь магії, якби вона зараз просто з'явилась якось. Уже полетіла, я поняв, уже за бортом. Ну ось, уже такими кусками. О, крамсанув хорошенечко. А нікому не важливий шлях, розумієте? Ніхто навіть не буде знати про це. Всі оцінюють вас за результатом. Господи, прости. Ну нічого, нічого. Просто потім буду думати, що купив менше картоплі, ніж насправді, да, і все, правильно. Чим більша картопля, тим от менше від неї залишається. Ну, знаєте, в відсотковому співвідношенні. Скільки було і скільки залишилось. Скільки взагалі часу мені треба таймер, щоб розуміти, вообще мені, ну, старатися чистити чи ні? Я 5 хвилин уже чищу картоплю, і це ще навіть не вся.
От як отакі от штуки вирізати, я тупо не знаю. Я ось скільки. Ну, понятно. Боже, це жахливо робити челендж, коли ти голодний. Мені ж треба, щоб ще їжа на виході нормально вийшла, бо я дуже хочу їсти. Я сьогодні їв один раз. Блін, продається ж десь, до речі, картопля, типа, для багатих людей, сразу почищена. Чого я навіть не подивився от в її сторону? А це що? А, це часник, боже, я вже думав, щось маленьке треба чистити. Все, взагалі не важливо, сміття потім. Я якось дуже дивно помив, ну нічого, буде трошечки з землею, правильно? Ріжемо просто якими-небудь кружечками. Там я, до речі, не пам'ятаю, що там було в рецепті. Коротше, ні, уже на рецепт взагалі немає часу. Уже ми просто ріжемо кружечками, аби якими були. Радує, що нічого не може бути недоготованим, тому що таймер, ну, не. Як це слово, боже, я не можу і робити щось, і думати одночасно. Частіше за все, я не можу навіть думати, чесно кажу. Ну, буде отакі от кружечки. Хорошо, чудово. Зараз його все, ну не то, що замаринувати, просто перемішати. Треба його в солі і спеціях. Ось я придумав, що я це буду робити в судочку. Правильно. І ще ось я придумав, що. Я поняв. Щось я, походу, все поняв. Що, мені тільки 24 роки, а я вже щось, походу, все поняв. Щось якось це швидко сталося. Хорошо, солі. По-моєму, забагато. Просто викинув соль в раковину, правильно? Що, приправа хмелі сунелі, сюди можна, можна, робимо. А, все, якраз нічого не залишилось. Ну так, чисто останнє. Чисто, щось у мене вже болить спина, до речі, готувати. Приправа до плову. Та нормально, нормально. А що, буде смачно, ну, буде смачно. Перець я буду і червоний я буду. Ой, картопелька червоненька буде хорошенька, правда? І чорний, звісно, перець теж. І причому, о, отак от хорошенько. Ну так от хорошенько. Так, переміж. Сергій Забродній, дуже дякую, що ти мені скинув якесь фото. Щас вообще невчасно. Вообще не в ресурсі, можна навіть так сказати. Ні, так дивіться. Так, ну так воно вже і непогано, наче виглядає. Беремо тепер оці штуки, нам треба ще порізати їх. Хорошо, йо-майо. Боже, а як його викладати потім? Я взагалі не розумію. Коротше, ріжемо його просто навпіл. Навпіл нормально буде. І як його. Це тупий нож, до речі, для таких мувів. Треба отакий от якийсь. Це взагалі якесь. Воно ж різне по товщині. Коротше, нормально. Нормально, правда? О, реально нормально. Типа не то, що я просто кажу нормально, а воно, типа, реально нормально. Та! Та! Оце взагалі чудово. Тут трохи товстувато. Нічого. Нічого, оце так і буде. Треба вже викладати картоплю. Там ще й по шарам. А скільки у нас буде шарів? У мене взагалі така штука, вона, мабуть, доволі велика для картоплі і курки, скільки є у нас, у мене. Да, так що буде, коротше, один шар. Це ми відкладаємо, тому що це нам ще спеціювати.
Це от сюди. А це от сюди, хорошо. Поки живем, поки живем і поки справляємося навіть. У мене вже щось болить спина, я завжди трохи зігнутий. Ні, оця штука, от як оця штука може піти на дно? На дно це не піде точно ніяк. Бо, а що такі товсті штуки? Ну я б не робив такі, чи робив? Ні, взагалі голодним нормально робити на час, тому що я прям, ну, спішу навіть природньо трохи, розумієте? Що трохи давайте кучніше, ставайте, мужики, ну йопто, ну скільки вам років, ну що я вас маю строїть? Такі товстезні штуковини я не можу. Ну курочка м'якенька, вона отак от прийме їх форму просто, правильно? А, сковорідку треба, щоб розігріти теж. Хорошо, наскільки... Блять, ну... 200, короче, градусів на 200 поки хай розігрівається, короче, стоїть, правильно? Короче, це сюди, тому що це треба солить. Ну, отак от, не багато, не мало, отак от, правильно? Чорний перець, я все гостре люблю, я обожнюю гостре. Плюс, хто вообще згоден з моєю рецептурою і, ну, тим, як я готую. Що тут кориця, куркума, кунжут. Що це вообще таке? На воно, чого воно у мене вдома? Перемішуємо жорстко, ще й якісь водички з картоплі. Я не знаю, чи це плюс, чи це мінус, до речі, але, ну, знаєте, вже як є. А що це за білі штуки? Чого вони не витягуються? Ну, ротом я це робити не буду. Я не хочу собі сальмонелу, альо. Що це не можна сразу з курки дістати? Я не знаю, ще на етапі життя. Що це за шнурок? Як називається ця частина курки? Може хтось сказати мені взагалі? Я буду реально їсти з цим, значить. Значить, що вже поробиш, правильно? Ні, слухайте, дивіться, а тепер виглядає непогано навіть якось. Отак от ми і сюди, і туди. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой. І оця просто, оця розірвана штуковина, просто, ну, через те, що курей якось дивно придумали і створили, правда? Так, миємо руки, робимо соус терміново. У невеликій мисці змішайте вершки, подрібнений часник, сіль, перець. Йома, скільки того сіля і перця вообще має бути? Вообще має бути. Часник ріжемо, короче, прямо от на цій штуці, на якій курка, ну, типа, була, і вообще мене це хвилювати не має, правда? Воно ж там все одно все перемішається. А, часничок ще почистити треба, ну, конечно ж. Ні, я жорстко вмію чистити часник, вообще прям. Короче, буде трохи з обгорткою. Скільки в мене залишилось часу? Один, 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 хорошо. Ні, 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 бистріше, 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 бистріше. Дуже мілко, дуже мілко вже не вийде. Вже не вийде ніколи. Ніколи в житті вже не вийде нічого дуже мілко. Мені погано. Мені погано, а не хорошо. Мені має бути хорошо, я ж людина. Так, хорошо, це сюди. З кусочками курки теж. Часник вообще не мілко порізаний, вообще не мілко порізаний, це вообще не мілко. Воно ще не буде відкриватися, воно буде відкриватися. Тому що як це, а що воно буде робити, як...
Так, хорошо. Сіль сразу же, просто по дорозі. Просто по дорозі, от скількись, от стільки. Перця, конечно же, перця ж у нас не вистачає. Солодкий мелений, чорний мелений, чорний, конечно же. Отак от. Ну от стільки хай буде, коротше. Так, швидко беремо, щось перемішати. Боже, ви розумієте, який я чемпіон вообще? Видно таймер хоч десь? Хоч десь видно таймер вообще? Що? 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 Все, а все? А що? Боже, як же в мене болить спина, ви просто не уявляєте. Все, тепер ставимо цю штуковину і потім будемо дегустувати. А що на духовці є тільки 200 і 150? Де мені знайти 180? Алло? На 50 хвилин теж тут тільки 40 або 60. Ну це взагалі сказочка, це просто сказочка. І потім ще десь за 10 хвилин я ще сир потім вкину. Я думаю, вийде смачно, до речі. А чо курка так м'яко відрізається? Ні, до речі, треба було, мабуть, показати спочатку, як воно взагалі виглядає. Виглядає воно прям супер сас. Коротше, за легендою, вообще, картопля має бути під куркою і все таке, але воно так не наклалось. І в цілому, я не знаю, я не проти. Спробуємо одну картоплинку. А що так м'яко? Вона аж розвалюється. Ну вона прям розвалюється жорстко, наче вона варена. Вона просто, мабуть, в тому соусі, в тій водичці варилась. Але ну, вона смачна. Ну, типу як, вона готова і все таке, просто вона не тої структури чи фактури. І все одно можна їсти з кайфом. Давайте спробуємо курку. От вона просто відламалась, вона буквально відвелась, вона, мабуть, надзвичайно м'яка. Аби вона не була надзвичайно рожева тільки. Ну це просто щось. Боже, мені здається, це хітяра. Мені здається, це просто хітяра. Це божественно абсолютно. Ні, це прям чудово. Я хочу себе похвалити. Ця курка, вона бездоганна. Я хочу і картоплю, і курочку отак от одночасно. Ну, по-перше, гаряче, але дуже смачно. До речі, під минулим відео я щось в коментарях не побачив жодної назви страви. Ну, так, а може я не захочу питати у ChatGPT, що мені готувати. Може я захочу почитати коментарі. Там немає жодної страви. Так, і що ви пропонуєте мені робити тоді? 60 лайків випуск не набрав, тобто плиту я не мив. Ну, знаєте, ну щось якось ми з вами не домовимося, по-моєму. Ладно, ну цього разу хоча б підпишіться, я не знаю, може на якісь інші мої соціальні мережі навіть. Ну, все є в описі під відео, що я вам розповідаю. Все, до наступних зустрічей.